Народний прогноз погоди. 25 грудня відзначається День пам'яті святителя Спиридона Чудотворця. Це найхолодніший день грудня – сонцестояння. Сонце переходить на другий бік. Цей день визначав характер усієї зими. Якщо сонечко на Спиридона, дні на святках 7-19 січня будуть ясними, а новий рік буде морозним. А якщо похмурий на деревах іній, бути новому року теплим і похмурим. Якщо ніч ясна, зима буде холодною, а літо жарким. Якщо ніч темна, зима буде теплою, а літо похмурим. Мої вітаннячка! В ефірі телеканалу НТК програма «Прогноз погоди» та я її ведуча Ксенія Гаращук. Пропоную вам прогноз синоптиків на вівторок, 25 грудня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується хмарність. Температура повітря вночі становитиме від 0 до 2 градусів тепла, а ось вдень стовпчик термометра коливатиметься від 6 до 8 з позначкою плюс. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз пропоную вам прогноз погоди в Коломиї та районі. 25 грудня протягом доби синоптики обіцяють, що в цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора буде зберігатися похмура погода. Температурні показники вночі коливатимуться від 0 до 3 градусів тепла, а ось вдень 4-8 вище нуля. Вітер південно-західний 3-6 метрів на секунду. 25 грудня. Спиридон Сонцеворот. У народних повір'ях є переказ про сонце та зиму. Сонце ніби з цього дня вбирається в святковий сарафан. Знову червоне сонечко на Спиридона прирядиться і проясниться, і корівка на нім бочок собі нагріє. Але сонце сідає у віз і їде в теплі краї. Зима ходить з цього ж дня у ведмежій шкурі, ступає по дахах і будить жінок вночі топити печі. Якщо зима ходить по полю, то за нею низками ходять хуртовини і просять діла.
Якщо ходить по лісі, то сипле у рукава іній. Якщо по річці йде, то під слідом своїм кує воду в три аршини. Існує таке повір'я, що на сонцевороти ведмідь перевертається в барлозі з одного боку на інший, і жартували: ведмідь і не вмивається, а здоровий живе. Давалася і рекомендація: у день сонцевороту повороту починай курей годувати гречкою, щоб раніше занеслися. У період сонцевороту палили багаття на честь сонця, вранці голосно викрикували: «Сонечко, повернись! Червоний розпались! Червоний сонечко, в дорогу виїжджай!» З гір скачували колесо, спалювало в ополонці. Реклама «Мій сьогоднішній одяг» від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Аращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, на все добре. Побачимось завтра. Я вірю, що вам пощастить за будь-якої погоди. Па-па!